Доброго дня, мої любі! Запрошую вас у світ краси та натхнення. Я підготувала для вас нову колекцію прикрас і, чесно кажучи, вже не можу дочекатися, щоб показати їх вам. Тож влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі кавусю або чай, хто як любить. І давайте разом поринемо у магію каменів і ручної роботи. Поки погода дозволяє, на вуличці тепло, тому презентацію я роблю на вулиці. Дуже мені подобається, як камінь виглядає саме в природньому освітленні. В природному освітленні камінь виглядає природньо. Тому, друзі, поїхали. Руки ювеліра. Одна чоловіча і одна жіноча. Так створюються ваші роботи, прикраси. Почну з такого гірського кришталю. Кулька обертається, в ній є радужка. І, друзі, саме ця каблучка 18,5 розмір. І вона вже має власницю. Власниця її розпізнала і придбала ще коли він був в роботі, коли він іще був на станочку і витачувався камінчик, і він вже попросився до неї, тому він вже має власницю. Така красива радужка. І ти, гарнюня, поїдеш до Одеси. Друзі, а це астрофіліт. Я показувала в своєму відео кабошон і замовили каблучечку. Я зробила. І от получилась така каблучка вийшла. І буду відправляти завтра власниці. Тобто це зроблено на замовлення. Така каблучечка.
З астрофілітиком. Така робота коштувала разом з камінчиком 5 тисяч гривень. Тобто ця каблучка 5 тисяч гривень. Іншого астрофіліту в мене немає поки що. Питали дівчатка іще, щоб багато було запитів саме на цей кабашон. Немає поки що, але будемо розбирати. У нас дуже багато сировини, воно по ящикам і все буде попадатись. І я буду мати на увазі, що ви хотіли астрофіліт, і буду робити кабашончики. Друзі, і наступна рожевий кварц. Дуже гарний колір. Також має веселку. Також має веселку. 18,5 розмір, але розмір я відрегулюю по потребі власниці. Тобто така каблучка буде коштувати 5 тисяч гривень. Розмір зроблю ваш, який вам буде комфортний. Для замовлення під відео, в описі до цього відео, там я залишу всі свої реквізити, можна Viber, Telegram, ну куди вам буде зручно. Кулька обертається. Кулечка обертається. Такий, я називаю цю модельку антистрес. Насправді він більш рожевий, ніж передає наразі камера. От я дивлюсь через камеру. Ну от зараз він під таким кутом, то він відповідає. А так він світліше виглядає. А насправді він розовий, прям розовіший, гарний такий відтінок рожевого. Я хочу показати наступну позицію. Це є каблучка з гірським кришталем. Виглядає на руці вона так, розмір 20. І ця каблучка ідеально, зверху ідеально прозорий, а зворотня сторона природня. Тобто оця його сорочечка, вона природня. І тут є по кристалу Хлоритик, слюдка, ну, багато пірітик. Тобто він виглядає як акваріум, виглядає, але цей гірський кришталь з природньою своєю сорочечкою. Так він. І ця каблучечка буде коштувати 5 тисяч гривень. У мене сьогодні, друзі, все по 5. Хочу показати вам от такий тигрове око. Тут не тільки тігровий, тігровий і синій, соколине око. Це є підвіс. І цей підвіс буде коштувати 5 тисяч гривень. Друзі, наступна каблучка. Гірський кришталь з гарною радужкою, з гарною веселочкою тут. Весь такий красивий-красивий, коштувати буде 4500. Не буду казати вам уже розмір, тому що будь-який розмір, який вам буде потрібен, я зроблю в вашому розмірі. Дивіться, який гарний. Ще маємо кульку антистрес, ось така кулечка. Це є цитрин наш український. Дивіться, який гарний. Цей цитринчик буде 4500 коштувати. Ще одна така кулечка, антистрес, гірський кришталь, 4500. Також має веселку. Друзі, кулька 4500 гривень, Маріон.
Маріон. Всі кулічки зроблені вручну, гарненько поліровані, вибрані зонки, щоб вони були, ну, в Маріоні вибрані зонки, щоб не було шторок, тому що коли в чорному кольорі вилазить пора, вона не дуже, не дуже красива. Тому вибрані зонки гарненькі такі. Друзі, отака яшма, дуже красива, зелена. І ціна її 4000 гривень, 18,5 розмір каблучки. Ось яка вона гарненька. Ніжний, ніжний такий ніжний цитринчик. Також антистрес, доволі чистенький. Друзі, якийсь сюр, оце знімаю вам відео, показую вам красу, а десь неподалеку чути вибухи. От такі часи існуємо. Дивіться, який гарний. Дуже гарненький теж наш український цитринчик. Акцентую на тому, що наш український, я дуже люблю наші камінчики, і їх багато. Про них просто мало хто знає, і завжди ми думаємо, що заморський з-за кордону камінчик, він більш цінний, більш красивий. Насправді він просто більш дорогий. 4500 буде коштувати ця каблучка, не пам'ятаю, сказала спочатку чи ні. От вони, їх дві, одна більша і світліша, а цей такий більш насичений колір цитрину, і в ньому майже нема шторочок. Тобто він такий прозорий. Я дуже люблю, коли є в камінчику життя, коли є радужки, шторки, включення. Це мені дуже подобається, але цінується в огранці, коли немає ніяких шторок, нічого. Тобто, коли він має гарний колір і немає ніяких додаткових там цей. Тобто, я люблю всі, але більше мені подобається, коли є в камінчику життя. Друзі, цього красення зробила на замовлення. І чорний турмалін в кварці. Дуже він гарний.
Дуже він гарний. І на сонечку він, ось, кварц блистить, відбликує. Зробила двояко випуклий, тобто оце камінчик повністю лягає до пальчика. Ось такий красень. До речі, показую вам, власниця ще його не бачила, бо ми їх тільки помили. Ще навіть оце зараз знімала, і в деяких бачу, що ми навіть погано вимилось поліровка, то буду перемивати. Тільки-тільки їх зробила і відразу показую вам. Дуже хочеться, щоб ви також тішились і щоб було трохи краси на просторі Ютуба. А ще коли ви кажете, що ви приходите з роботи і шукаєте моє відео, це для мене така вища нагорода. Знаєте, що людям приємно, що людям комфортно зі мною. Для мене це дуже така, мені дуже приємно. Тому я стараюсь робити вам красивий, показувати більше краси. Я <laughs> поки спілкуюся, дивлюсь через камеру і сама, як то кажуть, улітаю. <laughs> Заглиблююсь у цей камінчик, він настільки красивий і такий маща. Друзі, по каблучкам на сьогодні все. У мене ще є, але я не буду втомлювати <laughs> вас і так багато показувати за один раз, тому що це буде вам нудно, я так думаю. А хочу показати вам сережечки, сережечки з бурштином. Вони зроблені на замовлення. Я покажу на собі їх. Всі прикраси, які в мене є, які я роблю, я обов'язково їх приміряю на собі. Або роблю модель і везу до своєї <laughs> донечки, щоб вона приміряла, бо в неї такий розмір. Або переживаю до останнього, поки прикраса не прийде до власниці, вона не приміряє і не напише мені, що все добре. Тому, якщо хтось, як українською брезгує, якщо хтось гидує, що після когось прикраси, то це, напевно, не до авторів, це, напевно, до фабрики якоїсь, або не знаю, тому що я міряю. А ці, друзі, топазики, вони тимчасово на броні. У мене хтось, дівчинка запитувала, чи є у мене сережки з топазиком. Я покажу. Коштувати вони будуть 5 тисяч гривень. Якщо Якщо вони звільняться, то в наступному відео я вам їх покажу, що вони звільнилися, або викладу їх в інстаграмі. То в інстаграмі їх викладу. Ось такі. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Величезне дякую, що ви є зі мною, за вашу підтримку. Ще хочу вам сказати, що ви в мене самі-самі найкращі. Тому, якщо ви не підписані, підписуйтесь, будь ласка, щоб були ви в мене самими першими. І ви перші будете бачити мої роботи і мої нові відео. Люблю вас, обіймаю.